Вітаю вас, мої прекрасні українці по всьому світу. Ви на моєму каналі Тетяна Бєлоцерковець, я психолог-психотерапевт, астропсихолог, таролог. І кожного місяця, а то й частіше, я вам рекомендую рухатися разом з зірками. Тому що те, що на небі, те й внизу. Вони на нас впливають, планети усі. Хто вміє зчитувати знаки, будь ласка, приходьте на мої таропрогнози, підписуйтесь на інстаграм-канал, завжди я залишаю посилання. Хто на особисту консультацію, я завжди вам рада, тому приходьте. Що сьогодні відбувається? У нас з вами ми вже зайшли, знаєте, в такий парадний вхід до коридора затемнення. Сам коридор затемнення, він буде відбуватися 7 вересня і до 23 вересня, з 7 по 23. А взагалі, от з цими всіма парадними, з оцими всіми прелюдіями, у нас закінчується коридор затемнення 21 жовтня 2025 року. Що таке коридор затемнення, оці всі парадний вхід? Ну, ви знаєте, чому я так кажу, це щоб зрозуміло було. Це, як би мовити, коли починається коридор затемнення, нас вбудовують вже планети, вони нас якби вистраюють і вбудовують наш особистий потік, на наш життєвий шлях. Дуже важливо знати свою натальну карту, знати солярну карту, ну це вже в ідеалі, знаєте. Солярна карта – це на рік з дня народження по день народження наступний, а натальна карта – це на все життя, як розташовані планети, як саме вони впливають, де ваші дари і таланти, де ваше призначення, де вам бути, може вам іммігрувати в другу країну, а може вам взагалі своє хобі перетворити в свою професію улюблену і допомагати людям. Там дуже багато інформації, і де знайти, зустріти, не знайти, зустріти чоловіка гідного для себе. Дуже багацько всього, тому не буду зараз тут розпилятися, а сьогодні про головне. Чому я люблю коридор затемнення? Завжди я кажу про це, тому що нам в цей момент нічого не треба робити. Ми вже не впливаємо жодного разу ніяк на своє майбутнє, на тут і зараз. Ми просто спостерігаємо, ми дивимося, що відбувається навколо нас, і вбудовуємося в свій потік. Тобто такі підказки йдуть з різних сторін, з різних боків. І це дуже важливо розуміти, про що, де у вас в натальній карті зараз, де був молодик у дівах, знаходиться коридор затемнення.
Будь ласка, приходьте, якщо не на натальну карту дізнатися повністю її, так можете просто собі взяти астроконсультацію і бути освіченим, бачити, що відбувається, і не прогавити той момент, коли вам треба кудись вбудуватися в свій потік. Якщо щось буде відбуватися таке, що вас буде лякати, ну щось, знаєте, якийсь форс-мажор, не дуже приємні якісь ситуації. Давайте, наприклад, я можу про себе говорити, про клієнтів не буду, а про себе так. Минулого разу, коли був коридор затемнення у березні-лютому місяці, що відбувалося в моєму житті? У мене було 3 пожежі у мого сусіда на першому поверсі. Я живу на другому. Уявляєте, за місяць. Цього немає, ніде ти не знайдеш. Ми з вами живемо нелінійне життя, тобто не одне. Я тут не тільки відповідаю за свої якісь вчинки в минулому, і мені прилітає бумеранг, як би мовити, так карма ще говорять, це одне і те саме. А ми ще відповідальні в такий момент, в коридор затемнення, за усі життя, які ми жили, а ми ж з вами не пам'ятаємо, що там було. Ми відповідаємо ще за наших предків, пращурів. Ми також не все знаємо про своїх предків. Ну, мало хто із моїх клієнтів, хто приходить до мене на психотерапію, а я завжди кажу, збирайте своє генеалогічне дерево. Таким чином ви повертаєтесь лицем до свого роду, і ви отримуєте автоматично, одномоментно, ви отримуєте силу роду, коріння. А поки ви не знаєте своє коріння, ви, як бур'ян у полі, бовтаєтесь і не знаєте, як вам жити, де вам бути. Ви такі розгублені. Я зараз вас не засуджую, я сама така була, не завжди я про це розуміла, мало хто про це знає і передає. Тому я вам раджу, щоб духовно розвиватися, збирати своє генеалогічне дерево, звертайтесь до мене на психотерапію, я там поясню, як це робити. І, будь ласка, дізнавайтесь, де у вас коридор затемнення зараз відбувається, тому що це дуже важливо. От, наприклад, мене знайома там думала, купувати їй квартиру за кордоном чи ні, а їй пропонують, а вона чомусь розгубилася. Ну, звісно, ну це ж подія продати в Україні і купити за кордоном. Тому вона і мала рацію розгубитися, це нормально в її випадку. Так от, коли вона прийшла, я їй розповіла, що добре, так можна робити. І вона зраділа, тому що вона вже не буде втрачати час, а буде шукати, яким чином це зробити якнайліпше для себе. Багато таких випадків, хтось про роботу думав. Дивіться, в цей період відбувається те, що повинно відбутися. Воно і так станеться. Просто ми не можемо це як вам сказати, змінити, тому що якщо ми не на своєму шляху, то планети в цей момент нас вирівнюють. Я можу вам підказати тему, де це область життя, де це у вас буде відбуватися. От я знаю, де це в мене відбувається. Це стосовно моєї кар'єри, усього того, чого я вже надбала за свої роки, усі мої спеціалізації, усі мої професії. І зараз я зустрічаю, знаєте, вже і не ретро Меркурія, я зустрічаю людей з минулого, де мої всі фахи, спеціалізації, вони гідні, вони потрібні. І я тішуся і радію, що я можу це знати і допомагати людям, так само орієнтуватися в просторі. Пам'ятайте про те, що якщо у вас там щось станеться неприємне, пам'ятайте про те, що ви могли щось робити з цією людиною, або ви відповідаєте за те, що зробили ваші пращури. І вам треба в цей момент просто погодитись. Я розумію, що може бути важко, але треба просто сказати: сплачено, я заплатила. І погодитись з тим, що ви не ідеальні, що, можливо, ви могли щось таке подібне зробити з кимось колись. От і все, треба це визнати. Для чого це робити? Задля того, щоб ваша карма очистилася. Задля того, щоб потім в майбутньому житті або в цьому житті, щоб з вами вже не відбувалося щось, якісь такі негаразди. Коли в мене сталася перша пожежа, я сказала сплачена, друга, третя, висновок один. На найкраще це сталося, це дико зараз звучить, оті всі мої пожежі, але на найкраще чому? Тому що зараз ця людина вже сидить в тюрмі, ну, звісно, за інше скоєне, але я просила справедливості у Всесвіту. Я нічого поганого не жадала, не бажала цій людині. Це молода людина, 24 роки йому. В нього ну, така неприємна доля, тому що я там живу 25 років, і це не сталося в один день, так, з цією людиною. Тому ось так. І зараз у нас зроблений вже в під'їзді і ремонт, і <laughs> зараз хто не заходить, хто бачить, родичі наших сусідів, вони дивуються і кажуть: Господи, та у нас в місті немає такого під'їзду чистого, красивого, чемного, тому що ми і світло там зробили, і картини я свої повісила, і дошку для об'яв, і квіти, ну тобто там дуже красиво тепер. Тому не поспішаємо думати, що все пропало, все погано.
Дбайте, дбайте про те, щоб стало на найкраще. Робіть кожний крок на найкраще. Оце ви можете зробити точно. На благо собі і всім живим істотам. Сьогодні я хочу зробити, звісно, прогноз на вересень місяць для наших прекрасних дів. І у вас в цьому місяці, в вересні місяці, два рази буде молодий місяць. Вже один був на початку місяця, і буде наступний вересня, також в Діві. Це дуже рідкий такий випадок. Це говорить про те, що дівам зараз час настав дати дуже багато можливостей. І ваша задача не втрачати ці можливості, бачити і починати щось нове в вашому житті. Вас вбудовують в ваш особистий потік, становлять на ваш шлях, і ви не губіться, будь ласка. Я хочу привітати вас, я вас вітаю з днем народження Діви і пишаюся тим, що я сама трішки діва, тому що я народилася наприкінці Діви, на початку Терезів. І дуже важливо розуміти, чим ви корисні для світу. Ви корисні тим, що ви дуже великі перфекціоністи, молодці в будь-якій справі. Особливо це там, де якісь точні науки, і медицина, і бухгалтерія, і банківська якась робота, служба. Це можуть бути і виховательки, і нянечки, і лікарі. Ви дуже важливі, різноманітні, і ми у вас вчимося бути, знаєте, ну не ідеальними, тому що цього не існує, але наближатися до ідеалу, бути фахівцем в своїй справі, саме діви нас цьому навчають, тому що ви земна стихія, і ви дуже працьовиті в цьому. Ви дуже такі, знаєте, слідчі з вас ще дуже гарні. Такі і можуть бути науковці також. Тому вітаємо вас з днем народження і запрошую на таропрогноз на вересень місяць для кожного знаку зодіаку. Леви. Леви, ваш таропрогноз на вересень місяць. Карта сили. Ця карта тоді стає силою, коли ви підете на свій страх, коли ви підете на те, що вам так страшно і вам так, можливо, навіть лячно, я підбираю просто слово. І пам'ятайте про те, що у вас внутрішньо є дуже неймовірна сила. І саме тоді вона стане силою, коли ви осмілитеся, дозволите собі щось, чого ви заслуговуєте.
Пам'ятайте про те, що це і духовний зріст. Можливо, час прийшов подивитися на свої страхи внутрішні і дозволити собі осмілитися, якось їх трансформувати в щось інакше. Добре? Ну і це карти ще харизми неймовірної і сексуальності. Я вам цього бажаю. Це початок леви вересня. Трійка чаш. Буде якесь таке свято, якась така подія важлива, і ви втрьох будете її святкувати. Це може бути і три подружки, і три людини, і три друга. Обов'язково пам'ятайте про те, що трійки у нас завжди на зріст, на прогрес. Це початок чогось нового. Ви можете щось планувати, спроєктувати, якийсь новий проєкт зробити втрьох. Ну, це дуже приємна буде подія. Я за вас тішусь, радію. Наступна колода. Цікаво, була трійка чаш, а тепер четвірка чаш. Ну, знаєте, після кожного свята хочеться відпочити. І це якби логічно. Ця енергія, вона повинна бути. Ви бачите, що людина сидить і відпочиває біля дерева. Вам може здатися все якимось прісним, ви можете за чимось сумувати, бути в печалі. Але пам'ятайте про те, що це теж нормально, печалитись – це нормально, сумувати також час від часу, якщо є дійсно якісь події такі, що час посумувати, то побудьте з цим. Але пам'ятайте про те, що завжди є вам поміч ззовні, а це рука Божа або людина вам пропонує свою допомогу, і ви не самі, ви не сама. Допоможіть собі, зверніться за допомогою, щоб, а можливо, побути самій. Помедитуйте, послухайте музику, помалюйте, щось таке з творчістю пов'язане зробіть для себе, і вам стане легше. Вітерець піднімається. Дуже сподіваюся, що вам чутно. Я з мікрофоном сьогодні, то повинно бути чутно. Наступна карта туз жезлів. Це початок нового.
Шанс піти в спортзал, наприклад, бо це вогняна стихія, це взяти естафету і взяти лідерство в свої руки і заявити, що я можу, і покликати за собою людей. Ви також вправні в цьому будете. Це може бути ще народження або, навпаки, зародження. Якщо ви плануєте мати дітей, то ви можете завагітніти. Якщо ні, то бережіть себе, будь ласка, тому що так само виглядає чоловічий початок. Тому отут будьте упереджені, ну, тобто дбайте про себе, плануйте, і це також. Ну і на побачення ви можете піти з сексуальним підтекстом. Ми всі здорові люди, і це нормально бути сексуальними, відчувати себе сексуальними і займатися сексом. Це здорове життя. Тому українців повинно бути більше. <laughs> Я так вважаю. Ми прекрасна нація. Будь ласка, кохайтеся і народжуйте прекрасних дітей. Далі. Подорож може бути, я вам вже казала, так, по тузу жезлів. Наступна карта і колода. А, Боже, яка красива карта. Це другий туз, але цей туз – це просто рука Божа, це таке благословіння і щастя, і така вдача. Це туз пентаклів. Вам буде усе йти легко, все виходити буде як магічним чином. У вас вистачить і коштів на ту якусь, не знаю, подію, пропозицію, план, проєкт, ну, щось таке, що у вас там виникне, це вже другий туз. У вас вистачить і коштів, і людей навколо, і Всесвіт вам буде, знаєте, таке благословіння. Це така вдача витягнути туз пентаклів. Можете сфотографувати і поставити собі на телефон. І повірте, ви притягнете і достаток у своє життя, і велику вдачу. Леви, я за вас радію. У мене чоловік лев, тому я йому це зроблю по блату. Наступна карта. П'ятірка чаш. Подивіться. Ви знов будете за чимсь сумувати, можливо, ви з кимось будете сперечатись. Ну, слухайте, прояснюйте ситуацію, прояснюйте, вам, може, там щось здалося, ви щось там собі надумали, а того немає. Тому задавайте питання, робіть ситуацію ясною для себе, прояснюйте, добре?
Ну і пам'ятайте про те, що в спорі народжується істина в спірних ситуаціях. Тому просто не переходьте на особистості. Говоріть про свої почуття. Я відчуваю зараз ось те. Будь ласка, не роби так, тому що мене це там ображає, або, ну, ви ж повинні розуміти свої кордони і зупиняти людей, які порушують їх. Добре? Дивимося далі. Карта закоханих. Боже, це карта вибору. Ну, по-перше, ви будете з коханою людиною, ви можете зустріти кохану людину, і вона така, знаєте, доленосна та зустріч. Це може бути і вибір перед чимось, або між двома людьми, або дві країни, ну, два чогось, варіанти. І вам треба зробити вибір. У мене дуже є крутий розклад, так і називається «Вибір». І він вам покаже, який найліпший для вас, щоб ви не втрачали ні часу, ні грошей, ну, взагалі нервів. Тому звертайтесь, карта «Вибір». Вам буде складно, ви ні з чим не сплутаєте цю енергію, тому що це настільки буде важливо для вас, оті два варіанти, і вам буде здаватися, ну неможливо це обрати. Але яким чином обрати? Підказка. Обирайте станом, собою. Що вас робить щасливою? Поруч з ким? З чим? От уявіть себе, якщо ви оберете те або інакше. І ось тут головне не брехати собі. Бути щирими з собою, справжніми. Ось тоді ви зробите влучний вибір. Обирайте з собою, інтуїтивно, собою. Я цього прагну, я це люблю, я цього хочу. Я поруч з цим або з людиною, я просто літаю. Я себе обожнюю, я її обожнюю. Розумієте? Тобто вас це обов'язково повинно робити кращими. Люблю цю карту. Наступна. Вісімка жезлів. Буде подорож, а також буде новина. Новина така, знаєте, ви могли її чекати або 8 років, 8 місяців, 8 тижнів, 8 днів. Це, здебільшого, як правило, хороші новини. Але ми з вами подивимось. Вісімка жезлів ще говорить про те, що це вже в повітрі, воно вже летить, воно вже заряджене. Ось-ось. Дивимось. Остання колода.
Вісімка пентаклів. Гарні вісімки такі йдуть. Вісімка пентаклів говорить про те, що у вас може бути і премія, і зарплатня, і професійна людина, яка вам допоможе з роботою або з якимось вашим питанням стосовно грошей, стосовно якогось проєкту, щоб вчасно його завершити. Ну, це карта майстра. Ви вже на тому рівні і на тому рангу, на тій посаді, де вас цінують, де вам пропонують, можливо, вищу посаду, вищі гроші, зарплатню. Ну, усе добре стосовно грошей, але хочеться ще сказати, що вісімка – це у нас карта ще стабільності. От ви впевнено прийшли до того положення, в якому ви зараз є. Професіонал у своїй справі. Ви впевнено себе почуваєте на цій посаді. І остання карта Леви на вересень. А потім вісімка, ой, четвірка пентаклів. Це говорить про те, що раджу вам відкласти половину грошей, які ви отримаєте, на щось дуже важливе. На 4 там якихось справ. Там за квартири заплатити, на продукти, там ще кудись. Ну, ви знаєте самі, що у вас відбувається і які важливі 4 важливі справи вам треба сплатити. Тому і ще треба сказати, бережіть себе, своїх близьких, усе, що ви можете назвати своїм і тримати в руках, усе, що ви вважаєте цінним для себе, бережіть себе. Ну і, можливо, ви купите собі нову сумку, чемодан у поїздку, це також може бути, або новий кошельок, портмоне, це також може бути. Ну, але це потрібно сказати, щоб не витрачати зайвих грошей, добре? Бережіть своє, усе своє. Ну і дбайте, смачно годуйте, гуляйте, піклуйтесь про своє тіло, робіть масажі. І усе своє тримайте при собі. Я вас дуже ціную, люблю, обіймаю, леви, пишаюся вами, ви прекрасні. Приходьте, радьте своїм рідним і близьким. І до зустрічі у жовтні.